Леді Мальборо.
Отакої. Служниця одягнена в сукню леді? Претензійно.
Моя дорога подруга і кузино. Рада, що ви повернулися з
пекла. Сподіваюсь, ти теж там колись опинишся.
Поки вас не було, я вийшла заміж. Церемонія була проста, але дуже гарна.
Усі вийдіть. Ти вже вибач, сьогодні твій чай я пити не буду.
Я прислухалася до свого серця, але ослухалася його. Дозволити вам перемогти я не могла. Ви самі мене цього навчили. Але все скінчилося. Я перемогла. Я у безпеці. Ми більше не повинні боротися, яка радість. Пробачте мені, і ми знову будемо щасливі. Очевидно, ви свою образу ще не відпустили. На цей раз я пробачу.
Бажаю щасливого сімейного життя!